Я не хочу, щоб ти їхала на заробітки, мені не подобається ця ідея. Ти про мене подумала? Що я робитиму без тебе? Намагався зупинити мене чоловік, коли я йому сказала, що поїду в Італію на заробітки. А жити в старій хаті тобі подобається, питаю. У нас завжди немає грошей, я втомилася так жити, кажу. Галино, не в грошах щастя. Чоловік старався переконати мене з усіх сил, що я роблю помилку, а потім попередив, що якщо я не зміню свого рішення, то він зі мною розлучиться. Богдан не хотів мене відпускати, ми з ним прожили двадцять років, і він був впевнений, що у нас все добре. А я хотіла, щоб у нас нарешті з'явилися гроші. Я була впевнена, що вони зможуть змінити наше життя на краще. Свій план я втілила в життя, але гроші, які я заробила, не принесли мені омріяного щастя. Фінансове становище нашої родини я покращила, але все пішло зовсім не так, як я собі те уявляла. Зараз мені шістдесят п'ять років, і я залишилася зовсім сама. Я провела в Італії на заробітках дев'ятнадцять років, за цей час я збудувала будинок своєї мрії. Але жити в ньому я буду сама. Чоловік пожив біля моєї мами всього рік, після того, як я поїхала, а потім він знайшов собі іншу жінку, а мені сказав, що йому більше дружина потрібна, ніж гроші. Діти наші батька зрозуміли, бо теж не підтримували моє заробітчанство. Син закінчив школу і в столицю поїхав вчитися, там і залишився, знайшов собі роботу, одружився, сам собі квартиру купив без моєї допомоги. Доньці я хотіла купити квартиру, бо мала вже відповідно відкладену суму, але донька з чоловіком вирішили їхати за кордон, в Канаду, тому попросили мене, щоб я просто їм гроші ці віддала, бо на новому місці вони їм точно знадобляться. І вже тоді я зрозуміла, що вдома мене ніхто крім мами не чекає. А в минулому році і мами не стало. Великий будинок, зведений за важко зароблені гроші, стоїть зачинений. Я іноді прошу сусідку, щоб та приходила, хоч і провітрювала його. Приїхала я нещодавно додому з великою купою грошей. Зателефонувала сину, запросила його з невісткою і внуками до себе в гості, а він відповів, що не приїде, бо має багато справ, та й з роботи не відпускають. Слова сина мене дуже засмутили. Я навіть хотіла йому запропонувати, щоб він лишав столицю і повертався додому. Я б відразу на нього наш будинок і записала, адже он який палац просто пустує. «Мамо, а тебе хіба хтось просив такі хороми будувати?» – відповів син. «Вони мені не потрібні, і в село я не повернуся». Сумно мені було це чути, а ще сумніше стало, коли я в неділю в церкві чоловіка свого побачила, який стояв щасливий біля своєї теперішньої дружини. Донька мені телефонує дуже рідко, у неї повно своїх справ і турбот. Я все розумію, доросле життя воно таке, але невже не можна зайвий раз зателефонувати мамі? Останньою краплею стала випадкова зустріч з моїм колишнім чоловіком на вулиці. «Ну що, Галино, ти тепер усім задоволена? Ти й далі вважаєш, що гроші все вирішують?» – запитав він мене. Від обурення і розчарування я ледь не розплакалася. Бо я і сама не раз собі задавала запитання, а чи варті були ті гроші того, що я зараз отримала?
Після Великодня я знову повертаюся в Італію і буду там працювати, поки матиму сили. І тепер справа навіть не в грошах. Для себе одної я вже і так достатньо заробила. Просто я вже так звикла жити. За свої заробітки я плачу дорогу ціну. Напевно, перше ніж їхати на заробітки, треба було таки добре подумати. Бо що з того, що гроші у мене є, якщо я сама стала нікому не потрібною.